Всім привіт! Сьогодні поговоримо не про автомобілі та їх продаж, а про статистику на каналі, відповімо на деякі коментарі, плани надалі, війну та будемо вважати, що цей відос як вступний на нашому каналі. Отже, канал про перекупство. Купили, підмалювали, ремонт аби якось, продали. Як в описі ми і зазначали, канал є розважальний і крапка.
Nice.
Ніякої професійної чи кваліфікованої інформації цей канал вам не розповість. Якщо ви шукали саме професійних відповідей чи думок експертів в автобізнесі, то вимикайте відос, проходьте далі.
Не плач, успокойся.
Тут тільки відео з нашим хворим баченням даної теми. Але в будь-якому разі ми ніяким чином нікого не хочемо чимось образити чи дискредитувати.
Пиздюк.
Тому всі особи в наших відео є люди, а це головне. Ну, а якщо ви досі переглядаєте відос, то підтримуйте нас підпискою та вподобайками. Адже на початку канал був створений для кола спільних друзів, але згодом набрав обертів. Тому вже якщо почали, то будемо продовжувати далі. Але з вашою підтримкою. Таким чином, плавно ми переходимо до статистики. А вона якась незрозуміла. дев'яносто відсотків людей дивляться цей контент без підписки. Друзі, ну так же не потрібно. Підписуйтесь. Ми цінуємо кожного підписника. Розвиваємо україномовний YouTube. Частоту виходу відосів ми стараємось дотримуватися в межах одного відео на два тижні. Так, це мало для реального світу, але це зв'язано з тим, що YouTube – це не основне наше заняття та мета в житті. У нас є основна робота. В мене, наприклад, це агросфера. Паша працює в будівельній галузі. І ми цінуємо свої робочі місця. Тому всі наші придбання, ремонти, продажі відбуваються тільки вільний від основної роботи час. Теми відео ми розподілили на дві категорії. Перша – це тизери, де ми в основному розглядаємо автомобілі перед купівлею, своє бачення того чи іншого корча, спілкування з продавцем та деякі кадри вже з ремонту. В другому розділі повна історія про авто з моменту придбання до продажу, в якій ми розповідаємо про те, за скільки ми придбали авто, що по ньому було зроблено, з чим ми зіштовхнулися в процесі і за скільки корча було продано. Ну і всі відео супроводжуються жартами, коментарями чи неадекватною поведінкою. До речі, напишіть у коментарях, можливо, потрібно трошки урізноманітнити контент. Наприклад, записати відео про огляд своєї автівки, розказати про досвід експлуатації, плюси та мінуси, чи ну його на до бісу.
Всі ми розуміємо, що на сьогоднішній час жарти це не дуже потрібно, але будемо відверті, в депресії бути також не варіант. Всього повинно бути в міру. В Україні війна, і нормальна, адекватна людина про це пам'ятає і підтримує Збройні Сили України. Ми також долучаємось до підтримки. В наших відео з кожного проданого авто десять відсотків прибутку ми передаємо військам або волонтерам. І це я лише говорю, що стосується YouTube. Всі інші дії в цьому напрямку залишаються за кадром. І нехай там залишаються. Я лише хочу сказати, що не потрібно забувати про те, що відбувається. Не потрібно тихо відсиджуватись, але хоча б трошки допомогти нашим захисникам та волонтерам. Тому ми вирішили відкрити збір на карту, де накопичимо трошки грошенят з продажу наших авто та з інших доходів, а потім спільно з громадською організацією «Захист», об`єднання волонтерів вирішимо, як і на що ми ці гроші витратимо. Я буду радий, якщо ви залучитесь до цієї ініціативи. Всі посилання залишу в описі до цього відео. На цьому все. Всім добра, миру та перемоги. Слава Україні! А ще трошки вліземо в Інстаграм, де будуть виставлені наші автомобілі на продаж з трошки з меншою ціною, ніж на сайтах оголошень Авторіо чи о ел ікс. І з'являтися вони там будуть за день-два до виходу на сайтах оголошень автобазарів. До речі, Мурік у нас ще на продажу, а ми готуємо нового корча. Але то вже в наступних серіях. Пока. Що по тексту, суфлер? Без перезаписів, без других дублів. Що по тексту, суфлер, бля. Там нормально, я влажу там.